Друзі, всім вітання і доброго здоров'я! Сьогодні в нас восьме серпня, прийшов час обробляти наших бджілок від кліща. Цього року ми будемо проводити обробку бджіл так само, як і завжди. Будемо ставити полоски трьох різних діючих речовин: апівару, апіфлум і вже в кінці ближче до холодів амітраз, орієнтовно через десять днів. Але перед тим, як ставити полоски, ми будемо збивати кліща, який є за сезон накопичився у наших сім'ях, димпушкою. Минулого року, хто слідкує за нами, ми придбали ось таку димпушку. Сюди ми е, заправили керосин. Спеціальний керосин продається у магазинах, двісті мілілітрів і десять мілілітрів тактика. Значить, е, перед тим, як обробляти наших бджілок, я шукав цю інформацію і дуже важко було знайти. Тобто, яким чином е, розводити тактик. Дозування не міг знайти. Подзвонив в магазин, куди я замовляв, дівчата-продавці поспілкувалися з ветеринаром, ветеринар мені розповів, потім з пасічниками поспілкувався. Значить, яким чином розводиться один мілілітр тактика до двадцяти мілілітрів розчину. Тобто п'ять мілілітрів тактика ми розводимо на сто мілілітрів розчину. В нашому випадку це десять мілілітрів на нашу кількість бджолородин. Відповідно, тут у нас є двісті мілілітрів керосину. Значить, налаштували нашу димпушку. Також е, тієї інформації немає, хочу розказати, для того, щоб було предметне відео. Я в пасічників цю інформацію знайшов, а, на жаль, на Ютубі і в інтернеті не міг знайти. Значить, як налаштовується димпушка? Ось тут є така гаєчка, ось, я її показую. І цей рычажок. Коли ми натискаємо на нього, відбувається, що виходить пара. Але потрібно налаштувати, щоб правильне дозування було. Яким чином? Значить, коли димпушка ще холодна, тобто ще не нагріта, заливаємо сюди звичайний керосин без ліків, тому що з ліками це трохи дороговато. Ось, і ми беремо, значить, налаштовуємо таким чином ось цим, е, цією гаєчкою, щоб холодна рідина виходила один мілілітр. Тобто ми беремо шприц, акуратно перехиляємо димпушку, натискаємо і в шприцу дивимося, щоб був один мілілітр. Можна там, е, ну, тобто цей кубик, ось наскільки у нас кубів шприц ми беремо, один куб має бути керосину. Ось таким чином, коли ми настроїмо нашу димпушку, підносимо її до льотка у вечірній час, якщо це нам дозволяє погода. Ось таким чином натискаємо на дим, один кубик у вулик пішов і все. Для цієї сім'ї цього дозування вистачає з головою. І таким чином ми зараз будемо проходити всю нашу пасіку. Відповідно, виходячи з цього дозування, що ми зробили, нам має вистачити на двісті бджолородин, плюс-мінус. Ось так як у нас є сто вісімдесят зараз вивезено на кочівлі бджолосімей, тобто вони у нас розтягнуті по полях. Ось, і ще в нас вдома є кілька сімей, там і ошки і так далі, то якраз нам цієї речовини має зайти. Якщо вже там щось залишиться, то обробимо комусь із наших друзів пасіку. Ось такі от справи. Значить, потім, як ми обробили нашу пасіку, обов'язково будемо проводити контрольки. Ось я вже намастив два листки олією. Зараз будемо ставити ці два листочки на низ наших вуликів. І вже потім, як буде сипатись кліщ, сьогодні з вечора ми тобто поставимо, і вже завтра ми будемо дивитися. Бажано не затягувати з цим. Можна максимум через сутки, бажано навіть ось зараз ми ввечері поставимо і вже зранку продивитися, тому що бджоли чистять днище, і таким чином відбувається що? Що вони цей кліщ, який там є, вони його просто-напросто можуть звідти вичистити. Тому такі ось справи. Хто буде обробляти димпушками, досліджуйте це питання, тому що ми придбали нашу димпушку минулого року, і ми нею минулого року не користувались. Чому ми нею не користувались? Тому що просто-напросто побоялися. Ми познаходили відео не одне, де пасічники положили цілі пасіки, великі, там один пасічник, здається, п'ятсот бджолосімей навіть положив, через те, що неграмотно віднісся, він там розповідав так в експромту, я так розумію, що просто він не прорахував. І тому я ту димпушку придбав, але я її відставив, я нею користувався. А цього року вже вникнув в це питання, дослідив. Ось ту інформацію, яку я знайшов, з вами вирішив поділитися. Хто також обробляє тактиком своїх бджілок, то підправте, можливо, щось не так, але я думаю, що більш-менш все так, тому що, повторюся, з двох джерел я цю інформацію дізнавався, але я новачок, тому і мені також буде корисно дізнатися якісь тонкощі. Всім миру і добра!